Ужгородський замок – одна з найдавніших споруд Закарпаття. Йому понад 1000 років. Його історія починається ще в 9 столітті, коли тут стояла дерев'яна фортеця князя Лаборця. У 1312 році замок отримав італійський рід Другетів, який володів ним понад 350 років. Саме вони перетворили його на неприступну кам'яну фортецю з бастіонами та підйомним мостом. У 17-18 століттях власники Міклош Берчені та Крістіна Чакі влаштовували тут розкішні бали. Під час повстання в 1703-1704 років замок був обложений селянами Івана Беци, але згодом перейшов під владу Австрії. В 1775 році Марія Терезія передала фортецю Мукачівській греко-католицькій єпархії для академії. Від 1947 року замок використовується як краєзнавчий музей. Він зберігає пам'ять про ті події, а на його подвір'ї стоять бронзовий турул і пам'ятники колишнім власникам – графу Міклошу Берчені та Крістіні Чакі. Сьогодні замок – це музей, гордість Ужгорода та одне з семи чудес Закарпаття. Парк Боздош – найбільший парк Ужгорода, був започаткований у 1950-х роках на берегах річки Уж. Його створювали як місце для відпочинку та спорту. У парку зростають дерева місцевих і завезених видів. Сьогодні це улюблене місце прогулянок ужгородців, а взимку тут можна покататися на ковзанах.
Ужгородська філармонія – це будинок, де грають музику. Вона побудована понад 100 років тому. Там часто проходять концерти для дорослих та дітей. Перший замок повісили близько 15 років тому. Люди вірять, що замок приносить щастя в коханні. На мості вже багато замків, які залишили закохані. Драмтеатр розігрує вистави за п'єсами. У ньому актори грають різні ролі. У драмтеатрі немає співу, як в опері, лише гра та розмова.
Ужгород славиться своєю багатокультурністю, європейською атмосферою та найдовшою в Європі липовою алеєю. Місто відомо своїми архітектурними пам'ятками, а також багатовіковою історією, що відображена у численних музеях. Ужгород також є центром гастрономічного туризму завдяки своїм кав'ярням, винам і кухні, яка поєднує смаки різних культур. Також популярні дегустації вин, що є важливою частиною місцевої культури. А ще це рідкісне місто в Україні, у якого є власний торт, справжній конкурент київського. Творцем торта Ужгород є відомий кондитер Штефаньо.
Ужгород задовольнить смаки найвибагливіших гурманів. Отже, якщо вам імпонує затишний інтер'єр у стилі закарпатського села, тоді вам сюди. Якщо ви вибираєте позачасову елегантність та бездоганний сервіс, вам сюди. Якщо ви прихильник фастфуду, вам сюди. Якщо ви полюбляєте морепродукти, то вам сюди. Хочете відчути смак Грузії, вам сюди. Якщо скучили за італійськими традиціями, тоді вам сюди. Ужгород – місто відкрите для кожного. В цьому його головна родзинка. Ласкаво просимо.
Ми знаходимося на Золотій горі, де є парк з гарними рослинами і є міні-зоопарк з тваринками, які можна погодувати. А ось і баранці. І гуси також тут є. Дивіться, тут є палич, але ми не будемо чекати, поки він розкриє свій хвіст, бо у нас ще багато справ. Зараз ми йдемо до басейнів. Тут є басейн гарячий, прохолодний і дитячий. Кажуть, що ця вода має цілющу силу. Тут є критий басейн, де можна тренуватися. Ще тут є невеличкий спа, де є бані і сауна. Якщо зголоднів, тут є кафе, де можна щось замовити. Ось так гарно можна відпочити поруч з нашим містом.